Дрони для військових, які виконують бойові завдання під Бахмутом, привіз народний депутат від Європейської солідарності Володимир Ар'єв разом із волонтерами. Вони збирали кошти на купівлю коптерів у рамках ініціативи під назвою «У нас завжди буде мрія». Ідея проєкту полягає у тому, аби розбитий літак «Мрія» піднявся у небо у вигляді дронів. Перші із них отримала дев'ятнадцята об'єднана стрілецька бригада та четверта бригада Національної гвардії України.
Це тільки перша партія. Ми сподіваємося, що цей проект привезе багато-багато очей для наших, для нашої артилерії, для нашої розвідки, щоб вони допомагали крошити орків. Ми намагаємося це робити для перемоги, що можемо.
Це проєкт, який включає в себе виготовлення постерів з уламками, шматочками з літака «Мрія», який був знищений в Гостомелі. З цих постерів робляться, під ці постери збираються донати.
Зараз почалася активна фаза зі сторони ворога. Продавлюють всіма силами, зігнали багато техніки. І, в принципі, по великому рахунку, з вашою допомогою, з допомогою інших волонтерських фондів, мавіки роблять дуже великий вклад. п'ятдесят відсотків роботи, які ро-, які відбуваються на передовій, саме на нульовці, це розвідка, коригування і знищення техніки та ворожої сили противника ще на підходах.
Я розумію, що дуже багатьом зараз важко. Я розумію, що у людей зараз все менше і менше грошей. Але якщо ми не зможемо зараз підтримати Збройні Сили України, то далі просто все інше втрачає сенс. Я дуже прошу всіх. А, проект з мрії на дрони, інші проекти. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Вони вас дуже потребують, і ви навіть собі не можете уявити, наскільки щасливі бійці, коли їм приходять ці подарунки від людей з тилу, які зібрали для того, щоб допомогти їм бити русню.